Слава Богу. Знову Голгофа і ти, знову хрест і розп'ятий. Божий син на хресті за тебе постраждав, щоб простити гріхи і життя нове дати, щоб створінням новим ти для Господа став. Чи ти знаєш ціну, що заплачена небом? Однороджений син погодився вмирать. За спасіння душі нам платити не треба, бо спасає людей від гріхів благодать. Та мільйони людей ще сміються з Голгофи. Благовістка для них – це порожні слова. Не гадають про те, що їх жде катастрофа, що розплата прийде за гріховні діла. В цьому світі за все нам потрібно платити. За одежу, за їжу, за дім, за життя. Ми не можемо дні свої марно прожити, бо душа не вмирає, не йде в забуття. Що ж чекає тебе? І яка твоя доля? Ти ж назвався слугою Ісуса Христа. Чи ти знаєш, яка є від Господа воля? Чи сповідуєш скрізь вічне ім'я Христа? Чи розказуєш іншим про Боже спасіння? Він же кожного з нас своєю слугою назвав. Чи не судить тебе твоє серце й сумління, що талант свій ти десь закопав, що не пробував навіть почати трудитись і життя своє в жертву для Бога не дав? Любий друже ти мій, вже пора пробудитись, щоб ти прихід Ісуса якось не проспав. Невідомо ще, скільки нам жити лишилось, вже для тіла багато віддано часу, а любові зерно десь в дорозі згубилось. Запитай у себе, що ж для Бога несу? Знов Голгофа і ти, знову погляд Ісуса. Він чекає подяки за подвиг любві. Тож скажи, в твої руки, Ісус, віддаюся, я рішив свої дні присвятити Тобі. Амінь.